І Японія все активніше долучається до війни Росії проти України і на українській стороні. А яким чином? Пам'ятаєте, певний час назад я розповідав інформацію про те, що і посла Японії на Росії викликали в російське МІД їхнє і вручили йому ноту протесту з такими погрозами. А чому? Там же ж нічого такого не відбувається наразі між Японією і Росією. Але питання в тому, що Японія вперше за часи від Другої світової війни, від кінця Другої світової війни, заявила про те, що вона буде продавати свою зброю, надсучасну японську зброю. Кому? Ну, наприклад, Чехії. А Чехія кому? Ну, наприклад, Україні. А наразі Японія наклала вперше санкції на дві китайські компанії, які займаються мікроелектронікою і задіяні у війні на боці Росії. Тобто Японія наш друг. Дякуємо японцям. Разом до перемоги.